Мої дорогенькі, мої дорогенькі, дивіться, працює шмель, шмель, бачите? Тільки що прилітали бджоли, а зараз працює шмель. У нас учора пройшов дощик. Дощик у нас пройшов. Наконець-то, <laughs> наконець-то, Боже, два місяці такої спеки. І я вам скажу, я така була задоволена, що у мене не було городу і землі у мене мало. Яка я була задоволена, бачите, бо це ж хочу, щоб тінь моя, тінь, бачите, залазить аж усередину. В хелоне, залазить аж усередину. Бачили, як збирає? І бджола десь тут літала, вже полетіла, мабуть, зібрала і полетіла. Дивіться, мама дорогая, ось бачите, в біленькому, біленькому, аж усередині він працює, шмель, збирає. Щось він там збирає. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам усім раночку. Доброго ранку і ми з України. А що я вам хочу швиденько показати? Ну що, він не виліз і ще не виліз. Дивіться, як він довго збирає пилок. Алло, виходь уже? Уже виходь. <laughs> Я не можу. Бачили? Лапки тільки його тут. Он, он, лапочки його. Виходь уже. Уже. Ой. Ні, нічого не буде. Йому там подобається гарно сидіти і все. Я не розумію, це він заховався чи він працює. Щось зовсім не зрозуміло. Бачили лапочки отам у білому, у білому, білій квіточці. Дівчулі, тут у мене кінець городу. Боже, спина болить, не знаю, за що взятися, бо тінь. А так краще знімати. У нас учора був дощик, тому сьогодні я вам знімаю про ромашки, як не треба робити. Я ж знаю, що так робити не треба, але ж зробила. Бачите, тут у мене біле хелоне, воно уже, звичайно, доквітає. Ну, що ви хочете, півтора місяця квітло. Оце ж усі шишечки, оці шишечки оцього е, бускового, бачите, це ж усе були квіточки. Оце все були квіточки. Що знімаю, я не знаю. Так, і досі сидить, бачили? Досі сидить. Алло. А ну, зараз я. Алло. Алло. Доброго дня, виходьте. Чи у вас іще ранок? У нас то ще ранок. Ой, гарний ранок, тому що, ну, мабуть, буде дощ, тому що було не вночі зовсім не, як вам сказати, не жарко. Уже, звичайно, не жарко. Не вилазить. От так, бачили? Ніжками там трусить, а не вилазить. О, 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 зараз буде вилазити. Чи дивіться, дивіться. Яка чудова мить. Яка чудова мить, мама дорога. Ай, алло.
І тут у мене така ромашка, я її купила в прошлому році. Бачите, така січена вся. Тому що оце мої ромашки, бачите, як гарно наросло. Як гарно наросло. Тому що я зрізала тут тільки одні квіти, квітоноси. Тут оце у мене ромашка, ну гарно наросла, бачите, з однієї, з однієї, однієї ж, одна квіточка була, так? А наросло, бачите, скільки? Це треба мені зараз розсаджувати. Ця ромашка називається Едельвейс. Ось вона, бачите, яка краса. І там вона гарно наросла. Бачите, і ось тут вона гарно наросла. Це вже Маруся кричить, це, мабуть, уже мій її там б'є. Тут у мене просто буду пересаджувати полуничку, слава Богу, пройшли дощі, то хоч можна розсадити і посадити. То це ж, о, о, вже літає, напився вже. Ану, ану, ні, не сідай поки що. То я вам скажу, тут у мене тут у кінці мого маленького саду-городу так іноді сажу те, що і не, мені не дуже треба, або щоб залишити на розмноження. То я ж вам кажу, бачите, як воно гарно поєднується, хелони бускового кольору і білого, але білого воно набагато менше ростом. І я зараз попробую перейти на ту сторону, щоб вам вже зняти гарну тут квітку, тому що тут є що показати. Бачите? І я, взросла жінка, як я завжди кажу, доросла жінка, але розуму не нажила. Бачили, що зробила ідіотка? Знаю, що таке робити не можна. У нас почався вже жовтень, і у мене квітне отака ромашка. Це я її в прошлому році купила, таку січену. Тому що ось у мене Едельвейс така вже доквітає. Бачите, як гарненько наросло, так? Ось вона гарно наросла тут у полуниці. Дивіться, які. Це ж з однієї, з однієї штучки. Тут у мене якась айстра, я не знаю теж. Так? Он який кущ. Ось які кущі. Бачите, тут ось були, бачите, ось які. Я зрізала просто квіти і все, а кущики наросли вже. Ну, тут я купила, це теж, бачите, зовсім погане, буду по одній розсаджувати, удобряти, тому що таке купила одну квіточку, теж ромашка дуже гарна, але казали, що погано нарощується. І тут купила кущик, дивіться, скільки воно буде квітнути, тому що зараз буду зрізати. Бачили? Отаку я купила січину. Махрова січена вся, так? І взяла, щось вона у мене не дуже приймалася, зовсім, зовсім поливала, я взяла і зрізала до Коріння. І бачили, як вона у мене погано наросла. Чому я показую, як не треба робити? Тому що я зрізала навіть оце листя. Не просто квітку, а й листя. Ну і що? І вона у мене погано наросла, бачите? Як вона у мене погано наросла. А вона у мене пішла, пішла знову квітнути. Ну і що мені з цих квітів? Якщо мені потрібно отам, щоб було, біля коріння, щоб мені розділити, щоб в слідуючому році були такі ж кущики гарні. Тому що, бачите, наросло, треба по одній ділити. Дівчулі, кому я висилала, кому я висилала ось таку ромашку Едельвейс, тому що в мене ромашки є бускового кольору, які квітнуть е, весною на початку літа. Так? У мене є ромашки банана жовта, у мене є жовта махрова кущова. Я вам скажу, кому я висилала, всі ромашки, вони люблять воду. Воду, якщо і органічне добриво. Якщо у вас цього буде досить, так як і хелона, бачите? Тут я його посадила просто, земля мокра, боже, як добре. Тут я просто посадила, бо було місце. Викопала, продала усі такі Едельвейс. У мене були гарні замовлення, бачите, яка, ну це вже зовсім-зовсім доквітає, так? Але кущик наріс гарний. Ой, мама дорога, розумієте? І оце ж, оця красунька, я таке взяла і зробила. Ну, ідіотка, понімаєте? Ідіотка. Зараз буду зрізати оці всі квіти. Я знаю, що робити. Зараз я оце все зріжу. Листя вже отакі зрізати таке не буду кущик, але квіти зараз усі зріжу, удобрю його, щоб воно ще встигло мені щось нарости. Щоб я вже хоча восени б його розділила. Тому, мої дорогенькі, ромашка. Ромашка любить добриво і водичку. І якщо у вас цього буде досить, то у вас будуть гарні-гарні квіти. Тому що квіти в цьому році в мене були гарні. Тому, мої дорогенькі, тому що жіночка, я була в однієї жіночки, вона мене запрошувала просто подивитися, що з її ромашкою. Розумієте, вона у мене купувала і каже, що в мене ваша ромашка, вона вся засохла. Я кажу, та не може такого бути, ви її поливали? Поливала. Ну, добре, я кажу, розумієте, коли людина з такими претензіями, то я віддаю гроші. Ну, кажу, давайте подивимось, тому що я продаю гарну ромашку з гарним корінням. Я продаю навесні отакі гарні кущики, бачите, які потім квітнуть. Тому я знаю, що я продаю і що з нього може бути. Що ви думаєте? Кажу, я вам віддам гроші, але у нас тут на дачах.
Кажу, але я хочу подивитися вашу ромашку, або ви мені викопайте, привезіть, або я. Вона каже, давайте сідайте в машину, я вам покажу. Приїхали, Боже, мама дорогая. Дивіться, працює пчола, бачите, залізла знову. А вона ж у мене брала хости, ромашки. Люди мої добрі, воно все засохло. Воно все засохло, звичайно, земля біля них як камінь, просто камінь. Я їй кажу, ви коли-небудь його поливали? Коли-небудь за все літо, ви бачили, два місяці у нас була спека. Кажу, ви його поливали? А вона каже, ні, не поливала. А що треба було поливати? <laughs> Ой, я не можу, я не можу. Ні, каже, не поливала, зачем? Дощ же йшов. Кажу, то звичайно, дощ же йшов із початку літа. Весною, початок літа. А два місяці у нас не було, вересень і серпень, ну да, серпень, вересень. У нас не було жодного дощу. То як ви думаєте, на сонці, як вона буде вам? То, звичайно, вона засохла. Тому що таку красу треба поливати. Якщо ви будете поливати, то у вас будуть ось такі гарні наросли. Бачите, відквітла, відквітла та й наросла. Ось. Ну, це з маленького, не маленький кущик такий був, і вона почала другий раз квітнути, бачите? То воно й наросло, тому що, звичайно, я його поливала. Ромашка любить воду. І якщо не будете поливати, то нічого не буде. Тому, мої дорогенькі, хто любить ромашку, не треба робити так, як я, не треба зрізати і листя. Зрізали квіти, які відквітли, і все. І хай вона у вас наростає. Бачите, квіти зрізали, ось бачите, такі палички стоять. І все, і вона пішла розкущуватись і наростати. Ну тут не знаю, що у мене, чи переклинуло щось, чи що. Взяла й листя зрізала, ну кущик зовсім був поганий. Купила, він такий поганий, я його вихажувала. То зрізала все разом. Ну, бачили, наросло воно мені дуже погано. А почало знову квітнути. Ну навіщо мені ці квіти? Зараз я все зріжу, квітоноси знизу, зріжу тільки квітоноси. І залишу, хай трішки нарощується. Отаке прилетіла бджола, працює. Ромашки вони дуже гарні, але так як і все, любить догляд. Будете доглядати, то будуть у вас і квіти. Так, квіти – це догляд, це турбота, це робота. Навіть ось я стою, у мене спина болить страшенно, розумієте? А що робити? Треба поливати. Якщо дощу нема, то треба поливати. Без поливу, звичайно, все засохне. Тому, коли садите квіти, дивіться, яка у вас земля, чи зможете ви їх поливати, тому що квіти ми любимо, але не завжди можемо доглянути.
Якщо не можете доглядати, якщо немає поливу, краще їх і не садити. Тому вона вибачилась, тому що я ж їй показала ось це. Бачите, я їй, вона до мене заїхала, кажу, давайте заїдете, я вам кажу, ось покажу, як вони розкущуються, коли їх поливати. Вона мене вибачилась, попили ми з нею в неї кави. Знову вона у мене замовила ромашки. <laughs> Я кажу, їй, я вже так і сказала, кажу, я навіть не знаю, що робити, тому що ви ж купуєте, платите гроші, воно у вас сохне. А мені шкода теж, я до квітів відношуся як до дітей, розумієте? Ну ми всі такі квіткарі, які навіть садять для себе. Вже що, павук якийсь привіз, бачите? Кажу, я навіть не знаю, що робити. Вона каже, я вам обіцяю, що я буду їх поливати. Я, каже, не знала, що треба <laughs> поливати, коли нема дощу. Ну, людина займається науковою працею, вона приїжджає на дачу відпочивати. Посадила та й забула. Так теж буває. Тому, мої дорогенькі, садіть квіти, правильно до них підходьте з працею, тому що, бачите, я знаю, що таке робити не можна, але взяла, зробила. І вона в мене почала знову квітнути і весь свою силу віддала в квіти. Так, вони гарні, але ж воно мені не наросло. Тепер знову треба зрізати, щоб наросло. Тому не робіть так, як я. Так робити не можна. Любіть квіти. В такий тяжкий час, бачите, ось вийшла після дощ, доща, доща, ну да, по-українськи дощ, дощу. Я вийшла і зараз буду працювати. Тому що треба розсадити полуничку, розсадити оцю мою красу ромашечку, хілони доквітне розсажу, і буде в мене праця. Мої дорогенькі, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Така квітуча, гарна Україна.